Троянда – це образ жінки, дружини. Троянда маленького принца капризна і істерична. Її треба накривати ковпаком, милуватися нею і в жодному разі її не слухати. Троянда – це насправді Консуела Сунсін, реальна дружина Антуана де Сент-Екзюпері. Вона запускала бідолашного Екзюпері до своєї спальні тільки після того, як він їй під двері засуне декілька сторінок свіжого рукопису. Це так вона його стимулювала до творчості. І характером вона була як та троянда – гордовита, манірна, норовиста. При цьому сам Екзюпері він зовсім не пасочка, він періодично звалював з їх планети. І навіть у цій казці, коли принц втік від своєї троянди, він по дорозі зустрів сад таких самих троянд. Ви ж розумієте, про що я?